Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо про ефективне або неефективне використання коштів в територіальній громаді. Кожного разу, коли ви будете спотикатися по тротуарам або їздити по невідремонтованих дорогах, я хочу, щоб ви брали і придивлялися ось це відео.
Хто понесе в даному випадку відповідальність або збитки? От сьомого вересня в Житомирі був суд стосовно заборгованості по електроенергії нашим водоканалом, де штрафних санкцій вісімсот десять тисяч, і суд зобов'язав їх до сплати. У мене питання, хто буде відповідати за те, що було не своєчасно сплачено за електроенергію, хоча кошти були виділені Новоград-Волинською міською радою.
Олександр Васильович е, Тимофєєв, будь ласка, я пам'ятаю, що ставилося питання і навіть на, на попередження просили вас поїхати, давалося доручення Якубу Віталію Олександровичу, Луцьк, узгодити питання, ми виділили кошти. Можливо,
Нашої розмови з Луцькводоканалом і з Д П «Вода», це ну, єдине, що вдалося досягти, це реструктуризація на три роки цієї заборгованості, яку ми будемо рівними частинами сплачувати протягом трьох років.
а чому не дос... Ви ж казали, що досягнули мирову, заплатили чи заплатили. Все ж таки, чому не досягнули мирової угоди? Ми виділяли гроші. Ми виділяли, що персональна відповідальність лежить на директору. На директору. І це все відповідь на питання, вона не повернена. А вони десь чекали, що можливо, це я собі так думаю. Воєнний стан, можливо, хтось не затвердить, можливо, це відкладе і так далі.
Я хочу наголосити, що даний директор працює вже рік.
Але склалося так, як склалося. Яка причина, чи була можливість платити, чи не було можливість. Хоча я знаю, що коли в нас виникла можливість і необхідність проплатити, ми виділили гроші, і гроші зразу ж на другий день ушли. Тоді тільки стояло питання, чи варто нам виділяти, якщо нам не скасовують ці пені. У мене було таке питання, можливо, неправильно, можливо, неправильно, що якщо не списують нам пені і цього, то може і не виділяти. Я образно говорю, так? Але я казав, що виділяємо гроші для того, щоб це було прецедентом досягнути мирової угоди. Оце було, ну не вдалося, я так зрозумів, цієї угоди.
Ну не вдалося, сімсот десять тисяч, ну не вдалося. Це ж гроші, це ж просто так, голубями нанесли.